Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Вірік, і сьогодні у нас буде знову озвучка Піксі і Брут, вже друга серія. Ну, я не буду затягувати, і ми починаємо. Дивись сюди. Так, Піксі, якщо ти попадеш в біду, а мене не буде коло тебе, ти маєш знати, як себе захистити. Представ, що це велика зла тварина, яка може тобі причинити біль. Що ти зробиш? Привіт, я Піксі. Не ображай мене, будь ласка. Це, це ж підло. Давай дружити. Що? Ні. Не проси його, щоб він не ображав тебе. Вчепись йому в шию. Ось так? Я маю в виду, вкуси його за шию, зубами. Але йому буде больно, так? Так, в цьому є смисл. Але якщо я зроблю йому больно, він не захоче зі мною дружити. Ну, наприклад, ти можеш бути квіткою, а я тоді буду бджолою. О, хм. Може щось друге? Наприклад, принцеса на горошині. О, які ще є варіанти? Як тобі Бетмен і Робін? Ха, а знаєш що? Оце от непогано. Давай зробимо їх. Уї, Брут, ти такий різнокольоровий? Ей, за... подивись на це. Я ніч. Унь. Мамочки, ти в порядку? Мені так жаль, жалко, я не, годо... я не хотіла цього робити. Ти налякався? Я в порядку. Привіт, Брут. Пішли дивитись веселий фільм. Називається ем, Комар на вулиці Джаза. По, по-моєму. Хм. І, і про що він? Ну, напевне... Ну, напевне, там про компашку друзів, які хочуть пограти в прятки з Фредді Другером. Ти хотіла сказати Фредді Крюгером? Так, точно.
Дивись, він знайшов одного. Бам! Дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. На це я відео менше часу витратив. Ну, дякую за тридцять дев'ять підписників вже. Мій канал потроху-потроху розвивається. Якщо вам ця рубрика знравиться, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте це відео і поділіться з другом, будь ласка. А ми закінчуємо це відео і всім bye-bye.